Доброго дня, шановні гості, глядачі нашого каналу. Це огляд пилкозбірника для мого підписника, який його замовив з Вінницької області, з міста Бар. Дивіться, ось він такий пилкозбірник уже зроблений. Так, дно, сітка, ніжки перед, передній льоток, нижній льоток, куди заходить бджола, коли йде в пилкозбірник, верхній, коли ви його відкрили, вони собі заходять не тільки, ну, напряму, наприклад, зразу в корпус. Це дуже практично. Далі сама касета, фанера, фанерка, все так як є, так і показуємо. Зараз покажемо, як вона дістається. Тут я вже просто повідкручував. Так, касета, дивіться, хоп. Легесенько дістається ззаду. Легесенько вставляється, все надійно. Лоточок. Лоточок ось такий, з нержавієчки, теж все чітко. Бамс. І все. Так, це нижня планка, який дає доступ до лотка. І це верхня. Верхня вставляється тут. Саморізи ці два прикручуються і все. Зараз покажу. Все, дивіться. Тут вже бачимо, ззаду так все зроблено. Хоп, це ви закрили собі, щоб воно тут все стояло. Це, наприклад, відкрили. Все, тепер у нас немає доступу бджіл до нас, до нашого пилку. Взяли собі лоточок, дістали, вставили назад. Коли схотіли, наприклад, дістати касету, взяли, от відкрутили один саморіз, другий саморіз, цю дошечку убрали, касету витягнули, немає нічого складного. Так я використовую, все дуже добре, класно все працює. Бджола з вами не контактує, ви її не бунтуєте, вона собі спокійно працює. Все, я його не крашу, ви собі там вже розберетесь. Якість яка бачите, яка є. Собі потім покрасите, як схочете, можливо, бачите, десь якісь там такі міліметрові запаси, щілинки. Але як міг, так і зробив. Сучків, можна, в принципі, сказати, ніде нема, старався вибирати кращі дошечки. Так, ще раз, ось такий вигляд зверху. Тут все надійно, ніде бджоли не пролізуть. Але якщо вам буде потрібно, касета спокійно дістається і все, наприклад, там почистить її там щось чи в кінці сезону щось там зробить. Все буде, я не надіюся, я впевнений, що все буде дуже, ну, все буде працювати, за це можете не хвилюватися. І зразу собі поставили, наприклад, корпус з бджолами, вони собі верхній льоток, наприклад, і вони собі спокійно заходять, обвикаються через цей льоток, який якби їм ніякої там не представляє, ну, трудності.
щоб туди зайти. А потім вже собі його закрили планочкою і там чи чимось хотіли. І бджола якби вже пішла. Ось, і, до речі, вже і бджола десь там взялась всередині. І бджола пішла через пилкозбірник. Якось так. Ціна такого пилкозбірника, друзі, на 8 рамок, восьмирамочного безфальцевого 850 гривень. Якщо замовнику підходить така ціна, то можу сьогодні відправити, бо буду їхати на Рівне. Всім успіхів, миру і добра, всього самого найкращого.